У Revit фази показують етапи будівництва: існуюче, демонтаж та нове, але їх можна створити більше. Також є фільтри фаз, за допомогою яких ви можете налаштувати план дуже швидко. І є вкладка по статусам для того, щоб налаштовувати ці елементи відповідно до ваших потреб. Тож, сьогодні відео про фази. Сподіваюсь, я об'ясню цю складну тему, бо її складно пояснювати, але в розумінні вона дуже проста, якщо ви зробите це самі. Сподіваюсь, у відео я опишу всі можливі підводні камені для створення планів демонтажу або ж монтажу. Покажу, що таке тимчасові елементи, як вони класифікуються. Якщо щось буде неясно, пишіть в коментарях, пробую пояснити ще раз. Гарного перегляду! Поїхали розбиратися. Можливо, хтось не бачив шортс, я там коротко трошки розповідав про це все. Наразі ви бачите перед собою 4 стіни, вони створені у фазах, різних фазах. І фазі Demolition, да, він так називається тут, він теж різний у всіх. В чому прикол? Фази так нам потрібні для того, щоб сортувати елементи по їх будівництву, наприклад. Да? Беремо найбанальніший приклад, це у нас є квартира або дом, в якому є існуючі стіни, є існуючі перегородки, але ми хочемо зробити план демонтажу. Наприклад, показати клієнту або ж собі для розуміння, що потрібно знести і що побудувати нове. Для цього дуже гарно використовувати фази. Якщо ні, ви можете це завжди скривати, можете там ховати фільтрами іншими, але в принципі фази допомагають, так, і можна дуже швидко оформлювати креслення. Наприклад, зробити всі елементи в одній фазі, потім розкидати по фазам та зробити це фільтрами цих фаз. Тож, давайте почнемо з першого. Це сама вкладка фази. Вкладка фази виглядає наступним чином. У нас є фази, кроки, як угодно можна це назвати. Ми можемо створювати будь-скільки, але видалити їх буде складніше. Чому видалити їх не можна? Він не дозволяє, типу, Revit видалити елементи, це стосовно ворксетів, так, коли ви працюєте в центральній моделі. Він не видаляє елемент, якщо він знаходиться в цьому сеті або ж у цій фазі. Він тільки може об'єднатись з кимось. Наприклад, якщо це остання фаза, ми можемо об'єднати з попередньою. Якщо це центральна, ми можемо скинути елементи уперед або назад по фазам, або по крокам. Як їх створювати, в принципі, тут нічого нового. Ми можемо створити після і перед. Наприклад, перед, після і перед. Наступна вкладка – це фільтри. Зараз у мене ось тест, названий фільтр. Тут є новий елемент на цій фазі, існуючий елемент, до цього був створений. Демо – це те, що буде видалятись на цій фазі. І тимчасовий – це те, що створено на цій фазі і буде видалено на цій фазі.
І у нас є третя вкладка, це якраз той інструмент, яким ми можемо красити елементи. Він як Visibility Graphics, так, є лінія, є якась штриховка, можна задати будь-яку. Це для того, щоб показати surface, так, якщо у нас цей елемент, ми його бачимо, а не ріжемо. І є ось вкладка Cut, якщо січення проходить сквозь ці стіни, наприклад. І ще можна задати матеріал. У 3D він ще задає матеріал, в принципі, теж прикольно, для наглядності можна показати. Давайте розберемо один із прикладів. Наприклад, зараз у мене є всі чотири стіни, бо фаза у мене existing, вони створені всі у різних. Давайте подивимося, де вони створені. Перше existing. Це у мене не назва фази створення, а більш для того, щоб показувати, як вона буде красити відповідно до статусу фази. Вона у мене створена в existing. Наприклад, це фасадна стіна або ж перегородки, які у нас там залишаються. Тут можуть бути і елементи, і перегородки, і якісь там меблі, двері, вікна і все таке. Все приміняється до фаз. Наступна стіна демо. Вона у мене створена в існуючій фазі, але буде зноситись на цій фазі. Зараз на демо, так, наприклад. Інше, демо-демо. Це коли у мене цей елемент створений для демо і буде видалений демо. І нова стіна, яка у мене буде створена тільки в новій. Ми можемо тут змінити, що її взагалі ніхто не буде демолишити, так, не буде зносити, і вона буде так. Зараз у мене фільтр виключений. Давайте його включимо. Є один фільтр Show All, це фільтр, який неможливо видалити, він остається один завжди. Ось він, якщо ми зайдемо в фільтр фази, ось він, ми його і налаштувати не можемо, він показує, в принципі, все. Він налаштований так само майже, як і мій тестовий. Але я це покрасив і налаштував таким чином. Це я трошки пізніше покажу. Отже, включаємо наш тест. Бачимо, що у нас всі стіни покрасили зеленим. Чому це сталося? Бо ми знаходимося зараз на фазі existing. Наприклад, наш план називався existing. Далі ми йдемо на наступному плані, який буде називатися demo. Ми вибираємо фазу демо, і у нас уже з цим же фільтром змінюється візуалізація нашого плану. Ця стіна у нас створена в минулому, вона у нас краситься в сірий. Ця у нас стіна створилась в минулому, але на цій фазі вона буде зноситись, і ця якраз стіна відповідає до статусу знесення. Вона у мене теж краситься. І синім у мене якраз статус temporary. Синя — це воно створене на демо, і вона буде зруйнована на демо. І наступний план, наприклад, ми будемо тільки New Construction. І у нас тут виходить те, що буде залишиться і не буде знесене. Це у нас, наприклад, ж ті самі екстер'єрні стіни, фасади, так? А це нові вже перегородки, які будуть використовувати.
Сподіваюсь, трошки зрозуміло, що я тут розказую, бо дуже складно це пояснювати. Якщо ви не спробуєте, ви і не зрозумієте, мені здається. Тому запрошую вас ще раз переглянути це відео і спробувати подивитися, як воно працює. Тепер побалакаємо про налаштування цих фільтрів. Будемо на демо. Фаза демо, наприклад, демо-план. Або перейдемо одразу до плану, який я підготував. Не дивіться на його несуразність, це на швидку руку. Отже, весь план зроблений на фазі, створений у фазі Existing. Це нові елементи, так, вони зараз ось вони створились, ось, наприклад, і він не демолишиться, він не зруйнований буде. Давайте виключимо, або хай буде включений тест. Наприклад, мені ось ця стіна, ця стіна і ця стіна, вона мені не потрібна в майбутньому, і я її хочу видалити. Для цього я обираю фазу демо. Вона у мене одразу покрасилась, бо фільтр налаштований. Ці стіни у мене будуть нові. Тому я обираю створення у New Construction. Ось вони створились. А це у мене нехай будуть імітовані козлики для демонтажу. Ми йому робимо, по-перше, що це демо, а по-друге, що це демо. Тавтологія. Бо вони тимчасові. Вони не мають у нас попадатись, наприклад, на фазі Existing. У мене залишиться тільки ось ця стіна, а так вона existing, те, що існує. Далі наступний план демо, де у мене тимчасові елементи і показані стіни, які будуть зноситись. І наступний це New Construction. Це у мене буде тут отвір у стіні, ця стіна у мене залишилась, ми просто приєднали ще перегородку. Отже, давайте спробуємо налаштувати демо. Якими способами можна налаштувати? Йдемо в фази. Так, якось ось так, мабуть, буде краще. Отже, якщо ми тут в New, вкладка New, поставимо by Category і нажмемо ОК, у нас нічого не змінилось. Бо у нас немає елемента, який створюється на цій фазі демо і не продовжує своє існування. Наприклад, я цю перегородку я можу копійнути. Вона у мене by category. Чому це сталося? Можна її покрасити, так? Вона покраситься у зелене в New, бо вона створена на цій фазі. І це новий елемент на цій фазі.
Ви скажете, наприклад, оці козлики теж створені на демо, але вони і видалені на цій фазі, тому у них працює і ця колонка Temporary. Ось я її перекрашу, давайте. Вона у нас стала зелена. Existing. Він у мене зараз покрашений, тобі ж я його перекинув у цю вкладку, щоб він красився. Можу зробити по категорії. Нажати ОК, вони у мене по категорії, так налаштоване, звичайний матеріал, воно звичайно січне. Йдемо далі. Ми можемо взагалі їх не показувати. Наприклад, взагалі не буде цих елементів, які у нас existing. Або ж нових у нас не буде, наприклад. На цій фазі щось створилось, і воно залишається, ми його можемо не показувати. І ось temporary. Temporary якраз це ті, що будуть видалені на цій фазі. Бачите, наші столи змінили своє існування, так вони будуть тут, ми їх не будемо красити, наприклад, нам не потрібно, щоб вони відображались так, як вони налаштовані матеріали в сімействі там, або по категорії, типу. Давайте спробуємо так, щоб показати план з новими стінами і ті, що у нас залишаться, але вони будуть там покрашені. Так, точніше, нові стіни і знесені стіни одночасно. Як це зробити? У нас є план в New Construction. Ми бачимо все. Так, в фільтрах ми можемо залишити так само. Existing буде by category, наприклад, його буде видно, ну, перекрасити або ж хай by category. Нові будуть той. Але у нас немає демо. Чому це трапилось? Бо щоб оці стіни, які ми демо, щоб їх було видно на новій категорії, нам потрібно їх змінити. І тоді це буде New Construction. Ой, точніше, знесення у New Construction. Ці елементи, так як вони в демо-демо, нам потрібно так само перенести в New Construction і New Construction. Ось. Тепер ми включаємо наш тест і бачимо, тепер ми бачимо всі стіни. Чому так трапилось? Але якщо включимо демо план, у нас їх взагалі, ну, залишиться тільки та, що ми нову створили, так, на цьому етапі. Але, наприклад, ці стіни у нас так і залишаться. Тому Go New Construction. Ось ця стіна прийнята як existing, вона створила колись давно. Нові стіни будуть покрашені зеленим, наприклад. Бачимо, червоні, ті, що будуть зноситись, красяться червоним. Бо ми налаштували так фазовий фільтр. Ці зелені, чи столи, наприклад, нам потрібно відкоординувати, так, зрозуміти, що ми будемо зносити з цієї сторони. Ну, якось так.
Звісно, налаштування кольорів може будь-яке бути, це вже, в принципі, залежить від потреб проєкту. Дякую, що додивились до кінця. Якщо щось не ясно, пишіть в коментарях, спробую ще раз пояснити. Але вона складна, але вона складна в поясненні. Тому, сподіваюсь, ви зрозуміли, як вони працюють. І закликаю вас ще раз передивитися це відео та спробувати це самим зробити. Бо як ви зробите це, ви зрозумієте, як працюють фази в Revit. Дякую за перегляд, підтримуйте відео, канал і бережіть себе.